Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх. Всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Сьогодні по всій Україні на знак жалоби ми приспускаємо прапори та згадуємо у хвилині мовчання всіх, хто поліг у боротьбі за свободу, незалежність та територіальну цілісність нашої країни. Україна вшановує пам'ять героїв Небесної Сотні, загиблих майданівців, які поклали своє життя в боротьбі за свободу, демократію та європейське майбутнє країни. двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року минає одинадцять років від дня масованих розстрілів Небесної Сотні на Майдані. одинадцять років від початку російської агресії. Адже саме тоді, коли на вулиці Інститутській у Києві гинули беззбройні протестувальники, Російська Федерація розпочала воєнну агресію, анексувавши Крим, а згодом окупувавши частину Луганської та Донецької областей.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалася повномасштабна російсько-українська війна, яка триває вже третій рік, несучи українцям смерть, горе та руйнацію. Саме таку ціну платить наша країна за право бути суб'єктом на карті світу та мати власний суверенітет і державність. Одним із першими, які рішуче виступили на захист нашої батьківщини, були Герої Небесної Сотні. Вони стали символом світла та перемоги над злом. Разом з героями російсько-української війни, які відстоюють на фронті наше право жити у вільній, соборній Україні, вони живлять та зміцнюють нашу віру в перемогу. Настає час, і голоси мільйонів зливаються в єдиний голос народу, що каже: українці хочуть і будуть жити лише у вільній державі, у своїй Україні, яка неодмінно збережеться і яка неодмінно збереже свободу. Наразі ворог посягнув на нашу державу, на нашу свободу та незалежність, на наше право бути вільними. І на захист стали вже не сотні, а мільйони із різних населених пунктів України, різних професій та віросповідань. Вони покинули домівки, вдягнули форму і зі зброєю в руках відстоюють нашу територіальну цілісність, виборюють наше право бути українцями. Ми, українці, маємо зберігати пам'ять, пам'ять про те, як українці вміють виборювати власну свободу на площах, барикадах, а сьогодні на полі бою. Пам'ять про те, що в найважчі моменти історії ми ніколи не здаємося, стоїмо один за одного, заради одне одного, заради нашої країни, заради вільного майбутнього наших дітей. Одинадцятий рік від тих трагічних подій Революції Гідності ми продовжуємо цю боротьбу. Битва, що розпочалася в Києві на барикадах Майдану, триває на фронті російсько-української війни. Захищаючи Україну зараз, ми пам'ятаємо, що наша міцність і сила духу базуються на міцності і силі духу багатьох українців, які не здавалися, які мріяли та діяли заради того, щоб Україна жила. Герої Небесної Сотні – це звичайні люди, які показали нам, що можна боротися за свої переконання, за свою країну, навіть коли це коштує життя. Кожен з нас може бути героєм в своєму житті, захищаючи свої цінності, вірячи в правду та справедливість. Кожен з нас несе відповідальність за те, якою буде наша країна. Небесна Сотня стала символом сили, гідності та нескореності.
Сьогодні ми разом кажемо Героям Небесної Сотні, захисникам України, всім, хто сьогодні боронить нашу державу, всім загиблим, убитим та закатованим. Слава! Слава Україні і нашим героям навіки слава!